Друзі, привіт! Я взагалі не дуже люблю справді формат, коли політик вставляє в свій YouTube канал просто свій виступ. Це якийсь old school. Але от конкретно цей виступ, він був про звільнення Шмигаля. Просто до цього хтось виходив, дякував, хтось трохи аплодував, і не було зрозуміло, в принципі, по-перше, чому звільняють Шмигаля, по-друге, чому йому тоді дякують, якщо його звільняють. Тож, е, я вам включу цей виступ з Верховної Ради, він короткий, і, в принципі, там вся аргументація, або навіть хронологія перемог в лапках уряду е, за всі ці п'ять років. Е, коротше, слова, під які і провожали Дениса Шмигаля з посади прем'єра. Ненадовго вони там пересядуть поруч з ліжками. Тож, дивіться.
І голосуємо.
Колеги, а мені здається, якось ми не жваво аплодуємо прем'єр-міністру і дякуємо разом з урядом. І це некрасиво і непорядно. Давайте подякуємо нашому уряду за те, що вони під час повномасштабної війни витрачали наші гроші. Да? Було ж таке, пам'ятаєте про серіали чи, можливо, марафон? Але я хочу почати спочатку. Давайте нагадаємо, як починав цей уряд. З коронавіруса, створення ковідного фонду. І давайте подякуємо за те, що гроші з цього фонду відправляли на дороги. Давайте подякуємо за скандал з золотими костюмами або вакцинами, які закуповувались втричі дорожче. Давайте подякуємо їм обов'язково за яйця по сімнадцять і зимові куртки. Давайте подякуємо їм за те, що під час, коли нам не вистачає півтрильйона гривень на армію, ми хотіли закуповувати ядерні реактори, російський мотлох, Болгарія. І за це обов'язково треба подякувати. Давайте їм подякуємо за те, що цей уряд запам'ятався рекордними хабарями, в тому числі за генератори чи перевезення обладнання з окупованих або територій, які можуть бути під окупацією. Давайте подякуємо їм хоча б за те, що повернули віце-прем'єра з повернення українців в Україну отримати підозру. За це обов'язково ми маємо подякувати. Давайте подякуємо за те, що вони за шість років абсолютно нічого не зробили на митниці, податковій, але створили БЕБ, який ми тепер не можемо перезавантажити. І обов'язково давайте подякуємо за те, що вже півроку вони не виконують закони, які ми прийняли. Давайте подякуємо нашому уряду за всі чудові ідеї, які піднімали настрій українців. Трильйон В В П, п'ятсот тисяч робочих місць, бабуся фони, хоча б за мільярд дерев та інвестняні. Але в першу чергу І я хочу від всього залу подякувати всьому уряду за те, що в найважчий час, під час війни, ви статус міністра, міністра уряду України опустили трошки нижче, ніж заступника їдальні Офісу Президента. За це окрема подяка. Треба аплодувати за таке рішення. Тому, шановні колеги, я так і не зрозумів, чому прем'єр подав у відставку, чому тепер у нас буде новий Шмигаль, чому у нас тепер старий Шмигаль стане міністром оборони, та й байдуже. Тому що це виглядає як ліжко пересування. Є ліжко пересуванням і буде пересуванням, тому що, пробачте, але від заміни у них там крісел нічого не зміниться. Ну, на мене, напевно, ми почуємо вже про два трильйони. Я, очевидно, буду голосувати за звільнення і так само, чесно говорячи, очевидно, не сподіваюся на хоч якусь зміну в якісному або змістовному наповненні цього уряду. Дякую.